Вітаю! Твоя уявна подруга повертається із новим форматом «КіноФреш», де ми будемо говорити про найсвіжіші, найгарячіші та найцікавіші новини у світі кіно. А сьогодні поговоримо про запуск HBO в Україні, нові чутки щодо серіалу «Гаррі Поттер», головного претендента на Оскар 2025 року, новий фільм Скорсезе та навіть про повернення «Титанік» на великі екрани. Все це та ще кілька цікавеньких новин сьогодні у нашому випуску. Тож, до новин! І перше, з чого ми почнемо, це те, що обговорювалось в українському медіапросторі останній тиждень. Гаряченька новина, що HBO нарешті виходить в Україні. І навіть на їхньому сайті можна побачити українську локалізацію і напис «Вже скоро». Там вже з'явилися тарифи наявні, і наразі є два – це стандарт та преміум. У пакеті стандарт ви зможете дивитися фільми на двох пристроях одночасно у якості Full HD і зробити до 30 офлайн завантажень. І все це буде доступно всього за 7 євро 99 центів і краще на гривні поки не переводити.
I'm rich. Hey.
А щодо преміума, то тут ви зможете дивитися фільми на 4 пристроях одночасно у якості 4К і зробити до 100 офлайн завантажень. І все це всього-навсього за 9,99. Також буде доступно додатковий пакет зі спортивними каналами Євроспорт 1 та Євроспорт 2. Насправді дуже класно, що такі компанії, як HBO, заходять в Україну, адже що їх більше, тим більше грошей для українського дубляжу, що довів нам Netflix. Коли саме сервіс запуститься, поки невідомо, але вже зовсім скоро. І ми зможемо з усім світом невдовзі подивитися серіал про чарівника, який вижив. До речі, щодо серіалу «Гаррі Поттер», який вийде на платформі HBO Max, ходить дуже цікава чутка. Інсайдер Деніел Ріхтман повідомляє, що роль Волан-де-Морта може зіграти жінка.
What? Bro, what are you talking about, man?
Адже відомо, що на кастинг запрошували як чоловіків, так і жінок для ролі темного лорда або ж темної лордині. Звичайно, це лише поки що чутки, тому що шоуранери спеціально тримають інтригу і оголосять, хто ж саме зіграє Волан-де-Морта лише перед запуском серіалу у 2027 році.
До цього фанати будували теорії щодо того, хто міг би зіграти цю роль. І більшість фанатів були схильні до думки, що це може зробити Кіліан Мерфі. І я згодна з ними, це було б ідеально. Та, на жаль, сам актор спростував ці чутки. І зараз обговорюється саме жіноче втілення головного лиходія серіалу. Якщо це буде, це може стати найбільш обговорюваним і найбільш скандальним перевтіленням у світі магії. Тому що Волан-де-Морт у форматі леді, пані, лордині, ну, звучить досить дивно. Ну, і це не по-книжному, я не згодна з цим, я не хочу, щоб так було. Ну, якщо вже так, то давайте Гаррі Поттер буде жінкою, Рон буде жінкою, Герміона буде чоловіком, давайте всіх поміняємо ролями, і тоді абсолютно все буде класно. Коротше, я не хочу, щоб так було. А ще в мережі з'явилися нові кадри зі зйомок серіалу, де ми бачимо Деніела Рігбі, який зіграє Вернона Дурслі, який йде по вулиці, охайно вбраний, тримає в руках тістечко. Біля нього помічено людину, чоловіка, який дуже яскраво вдягнений у фіолетовий плащ і нібито має щось повідомити Вернону. Ця сцена збігається з прологом книги подій, які відбуваються за 10 років до філософського камню. Вернон іде по вулиці, бачить дивних людей, і один з них виголошує, що Волан-де-Морт переможений. Фанати, звичайно, захоплені цією новиною, адже це означає, що ми зможемо побачити ширше і глибшу історію Дурслів, ніж це було у фільмах. І також раніше автори самі говорили, що в серіалах вони максимально відобразять те, що відбувалося в книгах. Кінофани та кінокритики уже шепочуться, що головний претендент на Оскар 2025 року уже визначився. І це фільм Пола Томаса Андерсона «Одна битва за іншою» у головній ролі з Леонардо Ді Капріо. Рейтинги просто захмарні: 98% позитивних відгуків на Rotten Tomatoes. Акторський склад теж вражає: Ді Капріо, Шон Пен та Бенісіо Дель Торо. До цього ще й величезний бюджет у 130 мільйонів доларів. І все це відчувається у масштабності постановки. Критики вже називають стрічку миттєвою класикою, шедевром і навіть фільмом десятиліття. І знаєте, що найцікавіше? У Ді Капріо є всі шанси взяти свій другий Оскар.
Here I come. Oh. Here I come. Oh.
Варто додати, що «Одну битву за іншою» досить високо оцінив Стівен Спілберг, адже найкасовіший режисер усіх часів подивився цей фільм уже тричі. І ви можете це зробити також, адже по всіх кінотеатрах України зараз у прокаті цей фільм, який обіцяє стати легендою. Тож не прогавте свій шанс і біжіть у кінотеатри, щоб побачити цей шедевр на великих екранах.
А тепер кілька слів про нову романтичну фентезі-стрічку, яка теж нещодавно вийшла у прокат. «Велика, смілива, красива подорож». У центрі сюжету двоє самотніх незнайомців Девід та Сара, які зустрічаються на весіллі спільного друга. Але це не просто історія кохання. Завдяки магічним дверям вони вирушають у справжню подорож, де переживають ключові моменти свого життя та намагаються переосмислити своє майбутнє. Фільм зібрав зірковий склад Колін Фаррелл та Марго Роббі. За режисурою стоїть автор серіалу «Патінко» Кагонада. Тож візуально все красиво та атмосферно. І попри плюси, які є в цьому фільмі, їх не так і багато, це подорожі в часі, ось оцей гачок, який працює на глядача, кумедні моменти в деяких епізодах, та й все, напевно, що. А ось на рахунок мінусів, то їх значно більше і вони більш значні, адже сценарій надто шаблонний, діалоги наївні, начебто це писав ChatGPT, нічого нового ви там не побачите, і навіть зірковий склад не може врятувати цю ситуацію. Наразі на Rotten Tomatoes фільм має лише 37% позитивних відгуків. Не думаю, що ситуація буде покращуватись, хоча хто знає. Тож, якщо ви хочете розвантажити свою голову, розслабитись, цей фільм для вас, тому що там не треба напрягатися, просто дивитись і отримуєте задоволення, відпочиваєте. А якщо ви шукаєте сильні емоції якісь або ж якусь глибину, то цей фільм не для вас. А ще свіжа прем'єра на Apple TV+. Вийшов новий п'ятий сезон шпигунського серіалу «Повільні коні». Першу серію вже можна подивитися, а нові виходитимуть щосереди. У центрі історії тепер Роді Хо. Його підозрюють у причетності до теракту просто в центрі Лондона. І що цікаво, ще до релізу сезон отримав 100% позитивних відгуків на Rotten Tomatoes. Критики відзначають динамічний сюжет, класний гумор і сильну гру. А тепер трошки новин про українське кіно. Вийшов новий трейлер науково-фантастичної трагікомедії «Ти космос». Це історія про космічного далекобійника Андрія, який після вибуху Землі лишається останньою людиною і намагається не втратити надію завдяки зв'язку з француженкою Катрін. Стрічка вже зібрала нагороди на півсотні фестивалів, а українська прем'єра відбудеться 20 листопада, тож не пропустіть можливість насолодитися якісним українським кіно і підтримати українське кіно.
Також в українському кіно на один горор більше, адже з 1 жовтня у прокат виходить фільм «Каховський об'єкт». Події розгортаються після підриву Каховської дамби російською армією. Загін українських військових на чолі з бійчиною на позивний «Мара» потрапляє до таємного радянського бункера на дні водосховища, де стикається з наслідками жахливих експериментів радянськими солдатами, перетвореними на зомбі. І поки українське кіно збагачується новими фільмами, у Голлівуді Сильвестр Сталлоне вигадав свій божевільний план. Він запропонував зіграти себе молодого у приквелі першої крові Рембо. Актор запропонував зіграти 18-річного Рембо у приквелі першої крові за допомогою технологій штучного інтелекту, які омолодили б його образ на екрані. Однак продюсери ідею не підтримали, і наразі відомо, що молодого Рембо гратиме Ноа Сентінео, а зйомки заплановані на січень 2026 року. А у Голлівуді ще одна сенсація, адже Мартін Скорсезе готує новий фільм у головних ролях з Леонардо Ді Капріо та Дженніфер Лоуренс. Це вже сьома спільна робота Мартіна Скорсезе з Леонардо Ді Капріо і лише перша спільна робота для Дженніфер Лоуренс з легендарним режисером. Сюжет розповідає про американське подружжя, яке їде до європейського засніженого містечка, поселяється в величезний готель, і там починають відбуватися дуже дивні події, і в цьому готелі будуть жити дуже дивні персонажі. Звучить дуже цікаво. Побачимо, що вийде. А зйомки заплановані на 2026 рік у січні. А ще на початку випуску я сказала, що «Титанік» повертається на великі екрани. Проте, можливо, це не зовсім те, про що ви подумали, адже йдеться про фільм «Титанік. Шлях у вічність», який в українських кінотеатрах у прокат вийде 23 жовтня. Це не просто історія про затоплений лайнер, фільм показує, як будувався «Титанік» і які люди стояли за його створенням. Тут і масштаб історії, і особисті драми героїв. Тож глядачі зможуть по-новому відчути атмосферу початку ХХ століття. Стрічка триватиме 1 годину і 40 хвилин в українському дубляжі. Тож, якщо ви хочете з нового ракурсу подивитися на трагедію, що відбулася на «Титаніку», це ваш шанс. Дочекайтесь 23 жовтня і хутко біжіть у кінотеатри. На сьогодні це всі новини, які я для вас зібрала. Звичайно, це не всі, їх набагато більше, але я вибрала найбільш цікавіші для мене, які мені цікаві. Не забувайте ставити вподобайки під відео, якщо вам сподобалось. Якщо не сподобалось, ну то ставте теж вподобайки. Також пишіть обов'язково коментарі, це дуже необхідно. Після такої великої паузи насправді дуже складно повертатися і Просування YouTube не дасть, тому що скаже, ти не робила весь цей час відео і тепер ти хочеш, щоб я просував твоє відео? Ні. Треба дія якась, і ця дія – це може бути ваш коментар. Напишіть, як вам цей формат, чи сподобалось, чи було вам цікаво. Мені це теж дуже цікаво, я хочу для себе зробити якісь, можливо, правки, щось не так зробити, щось змінити. От, і ще, крім цього формату, я також не планую закидати підбірки і робити для вас нові добірки. Можете, до речі, в коментарях також написати, яку б добірку фільмів ви хотіли отримати. І сподіваюсь, я не зникну так надовго більше. Тому до нового відео. Зустрінемось на цьому ж місці. Всім привіт! Уявна повертається із новим форматом «КіноФреш», де ми будемо говорити про найцікавіші, найгарячіші та найсвіжіші новини у світі кіно. А сьогодні поговоримо про запуск HBO в Україні, а також про чутки, які ширяться навколо серіалу «Гаррі Поттер», головного претендента на Оскар 2025 року, і також про повернення «Титаніка» на великі екрани. Тож до новин буде цікаво. Марселик! Він мене зачіпає! Йду помала. Всім привіт! Уявно повертається і знов... Все, він побіг.